Привіт, дуже радий бачити тебе знову. До речі, як тобі моя підсвітка? І не думай, що це якась маячня, це особливий пристрій для сигналізації та передачі даних. Ти повірив? Так? Жарти жартами, але тут часто буває дуже гаряче. Я розповім тобі про це місто. Воно зветься Котом. Не плутай з назвою міста того кажана. До речі, я і сам думаю, що я на нього схожий. То чи не змінити мені костюмчик?
О, добрий вечір! Це ви? Чим можу вам допомогти?
Привіт, кралечко. Чи є в тебе цікаві новинки для таких персонажів, як я?
Так, звісно, у нас дуже широкий асортимент супергеройського одягу. Ось погляньте на ці модельки. Ну, це такі ходові модельки, до речі, дітки на Новий рік добре такі беруть.
Угу, угу. Серйозно?
А ось погляньте ще варіанти.
Цікаво, цікаво. Давайте підемо далі.
А є ще ось такі модельки, наприклад, для вашої подруги.
Я поки що працюю сам.
А ось погляньте.
Ну ви серйозно? Ой, я не можу.
Ну тоді я розумію, що вас цікавить наша смам високовартісна ексклюзивна пропозиція. Ходімо зі мною у наш таємний зал для V I P клієнтів. Ой, мамо, дивись, дивись!
Неймовірно, це саме те, що потрібно.
Я дуже рада, що вам сподобалось. Ми працюємо для вас.
Ну що, як вам мій новий образ? Вам подобається? Мені дуже. Ну що ж, тоді до нових зустрічей, до нових пригод. Побачимося!